Повернути з російського полону за гроші. Саме з таким кіберзлочинці зверталися до родин військовополонених, причому зі сторінок працівників Офісу уповноваженого з прав людини, які зламали.
Намагалися посприяти за гроші у внесенні списку на обмін військовополонених. Ось, або пропонували також за гроші влаштувати розмову по відео з полоненим родичем.
Маніпуляції навколо військових та їхніх родин зараз у топі шахрайських схем, кажуть у кіберполіції. Це ж підтверджують й експерти.
В зоні ризику родини військовослужбовців, переселенці, самі військовослужбовці. Це найбільш вразливі зараз наші громадяни.
Шахраї грають на емоційному стані жертв. Приміром, виходять на людей, чиї близькі загинули на війні, із пропозицією транспортувати тіло додому. Звісно, за гроші.
І цим також користуються, тому що родичі в даний момент під час цих ситуацій вони дуже в пригніченому емоційному стані.
Інша категорія потенційних жертв – це сім'ї тих, хто перебуває у полоні. Зловмисники, удаючи із себе волонтерів, обіцяють передати бранцю харчі або ліки, або навіть посприяти його звільненню. Хоча це, звісно, цілковита брехня, бо
Це питання лежить в державній площині. Не звертайтеся до сумнівних телеграм-каналів, волонтерів, які вам обіцяють, що вони зайдуть в місце утримання, нададуть гуманітарну допомогу, звільнять людину. До таких організацій або до таких волонтерів потрібно ставитися дуже з великим сумнівом.
аби втертись у довіру, шахраї часто телефонують на мобільний, а не просто переписуються у месенджерах. Причина, знову ж таки, гра на емоціях.
По телефону зручніше розхитувати легше людину на емоції, переконати її зробити те, що від неї хочуть шахраї.
Тому у кіберполіції радять узагалі не спілкуватися з будь-якими особами, крім офіційних.
Якщо у вас сталася така ситуація, що хтось із ваших близьких потрапив у полон або зник безвісти, то краще спілкуватися з представниками відповідних ТЦК або уповноважених осіб від СБУ.
А ще не писати зайвого у соцмережах.
Якщо ви розголошуєте ці відомості, що у мене близька особа потрапила в полон, ви пишете персональні дані, виставляєте фото, цим можуть скористатися шахраї.
Бо соцмережі – це місце, де кіберзлочинці й шукають потенційних жертв, отримують орієнтування по фото та всю особисту інформацію. Владислав Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.